Вітаю, малята! 21 вересня всі українці разом з цивілізованим світом будуть відзначати Міжнародний день миру. День миру є особливо важливим для українців в теперішній час, адже саме зараз наші сміливі захисники та захисниці боронять рідну українську землю від ворогів. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир – це сонечко, що світить яскраво, це спів пташок у гаю. Мир – це щасливі тато й мама, це веселий сміх дітей у садку. Діти й дорослі різних країн не люблять війни. Всі вони хочуть миру, бо мир – це основа життя. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. І тому на знак миру та дружби люди дарують голубів один одному. Як символ вдячності тим, хто захищає нашу батьківщину, за мирне небо та щасливе майбутнє, ми відпустимо голубів миру в небо і промовимо: Діти України хочуть миру. Україна бажає миру. А я, малята, бажаю вам, щоб у вашому житті завжди було місце для добра, любові і взаєморозуміння. І нехай ніколи не буде більше війни, а тільки щастя, радість і успіх. З Днем миру! І нехай цей день буде наповнений світлом, добром і теплом.